Доброго ранку, любі діти! Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, пригадайте, як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі в нашій славній Україні. Тут народилися і жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського, що сягає сивої давнини. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, коли чуємо рідне слово. Ми з вами читаємо різні книжки, знаємо різні вірші, казки, співаємо пісні, навчаємось читати та писати нашою рідною українською мовою. Діти, а звідки виникла наша українська мова? Давайте помандруємо в минуле і дізнаємося. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, це слово означало людина, а це слово ліс. Речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Ось, наприклад, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, коли брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався і став зручнішим. В нашому українському алфавіті 33 літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово мова. Давайте пограємось зі словами в гру «Скажи по-різному». Правила гри дуже прості. Ви повинні назвати одну річ по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Дім, оселя, хатинка, домівка, квартира. А зараз спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Сміливий, мужній, хоробрий, відважний, безстрашний. Діти, в українській мові є дуже багато слів, тому і кажуть, що наша мова рідна багата.
Наша мова мелодійна. З давніх давен народ плекав рідну мову і передавав її в піснях від роду до роду. Рідною мовою матуся нам розповідає казки, співає колискові пісні. Давайте послухаємо, діти, як звучить колискова пісня рідною українською мовою.
Котику сіренький, котику маленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик муркотати.
Яка чудова наша рідна мова! Я думаю, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова, без мови немає народу. А тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу рідну мову, розвивати і передавати її наступним поколінням.